Шок, кадри, Крим на слуху. Оце так удар. Вибухові новини. Жорсткий штурм сіверську. Це сталося у прямому ефірі. Дрони рознесли путінську армію на друзки. унікальна спецоперація. Яких шокуючих втрат зазнав ворог про все це у нашому випуску Пекельна точка. Росіяни буквально сковують сіверський напрямок. Такого фронт ще не бачив. Кажани працюють під покривом ночі, оминають ворожі снаряди і ціляться прям в позиції окупантів змітають ворожі штурми на раз-два. Наші дронарі показують на передовій майстер-клас зі знищення противника. Як вдається четвертий рік поспіль утримувати цей відтинок та не дозволяти найманцям Путіна просочитися далі? Дивіться у сюжеті. Жили собі люди спокійно. Ні, ось хата під фундамент розлетілася. Це сіверськ. Насправді спокійно люди не жили у сіверську на Донеччині від лютого 22-го року, та нині тут жити стало геть нестерпно. РСЗОшки стволка, стволка, РСЗО ФПВ. Вони постійно, вони дуже постійно ляпає щось постійно. Тобто, все, все підряд населення є, ну не дуже багато. Ну Люди місцеві є. Сіверськ це наша територія, але постійно літають ФПВ-шки, а десь літають блискавки. Постійно прилітає авіація, зона бойових дій. Ворожа авіація штурмуває бомбардувальна четвертий рік поспіль. Методично, що далі то більше перетворює колись майже 11 тисячне українське місто на суцільну руїну. Вони просто руйнують, якби в них метод такий знищувати, знищувати. Це не якісь там точкові враження. вони Просто накривають все підряд. Оце за Так, у нас краня. Це у нас крайня точка, де ми робимо запит, що там по небу, що по ФПВ-шках і таке інше. Саме вони, московицькі ударні дрони, камікадзе, будь-яке сполучення із сіверськом роблять схожим на гру в рулетку з абсолютно непередбачуваним результатом. По нашій стороні машина тепер машина, машина так, розкидало, карашую фольк. По дороге перед Сіверським машина подвідає. Та вони все одно їдуть. Пілоти батальйону К-2, 54-ї механізованої бригади у напрямку Сіверська. Де третій рік поспіль стримують ворожу навалу і не дають московитам просунутися у напрямку Слов'янська і з По всім штурмам по всіх штурмах, які відбувалися, ну видно, що противник готовий на все. Тому що до цього були штурми, коли ну там йшло близько десяти та й більше десяти колон. Вони все лізуть і лізуть. Загалом, якби ворогу не була цікава, ця ділянка він би не спрямував сюди. Стільки техніки ворожі штурму, напрямку Сіверська відверто каже, Коливан. тут я ще мав не буденне, але для Москви і мало результативне штурм, який був останній штурм, який був, це два МТЛБ і баги. Одразу мотолига загорілася, потім їхало баги. Воно зачепилося в Ягозу і теж стало. І там ще ПТМка була, підірвалася. А перед цим вони намагалися На мотоциклах. Гриня припускає, що саме на сіверському напрямку московити вперше почали застосовувати для штурмів мотоцикли, адже з'явилися ворожі байкери з автоматами на їх відтинку, каже пілот важкого українського бомбера, понад рік тому. А як давно мотоцикли в принципі з'явились на вашій ділянці? О, та мабуть рік у нас вони постійно якісь тактику змінюють. Дуже такий хитрий, хитрий підступний ворог, який е Постійно щось змінює своїх, свої тактики наступу. Аби всі найпідступніші ворожі тактики закінчувалися для рашистів знищенням по багато разів, щоночі екіпажі бомбів батальйону К2 готують своїх кажанів до стартів. Часто просто під ворожим вогнем плюс. замінувати найретельніше всі можливі шляхи і стежки, якими потенційно може спробувати пролізти ворог їх безперервна планова робота. Мінування по першу чергу це вночі мінування його запутанка. Давай ще одну і все скинулося. Відходжу, приходиться і в день. Доводиться і день насипати там, мінувати наново. Якщо він відпрацював туди, ну все там змістилося трішки, в іншому місці замінували. По цьому ж напрямку, по якому піде противник. Саме мінування з повітря визнає технік сапер бойового екіпажу батальйону К-2, Тепер єдина можливість встановити для ворога вибухові пастки, не наражаючи на небезпеку бійців. Вручну вже не помінуєш. Це занадто ризиковано, не хочуть ризикувати особовим складом. Тому, в принципі, це єдине, Тут, тут нема альтернативи. Ми мінуємо саме з дронів. У для ворога дуже серйозна загроза, тому дуже часто трапляється, що московити влаштовують полювання за українськими важкими бомберами просто у повітрі. Це часто явище часто. намагаються спробують. Різноманітні і воги скидають на дрон. Буває, буває влучають, що одразу конекти і вірьовки з грузиками. Все що завгодно. Тобто, там політ фантазії. Час до часу російські розвідувальні мавіки намагаються просто протаранити їх мультироторного кажана. З одним мотором. На вас летить, да? Угу. Подивай. Да. От питаються поки ткані. Тоді в сторону. Попитка охоти на нас. Зазвичай розповідають пілоти 54-ї механізованої. Вони літають, мінують і бомбардують противника темною порою. Але коли московити штурмують позиції побратимів братамів піхотинців, кажани здіймаються у небо, не зважаючи на пору доби. Важливіша піхота, чим, наприклад, той же кажа. Беремо московки і адиваємо штурми. Те що говорить дуже гарно. Що танк, що перед танком. Нам важливіше. Ціна життя піхоти, яка знаходиться в окопі. Тим більше зізнається, коли командир бойової групи ударних бомбів батальйону К-2 гинуть російські штурмовики, що на техніці, що на мотоциклах, що у схованках поміж руїн. Однаково, вправно всі Вони всі гинуть як звичайні, ну все як за стандартом. Коли, наприклад, там ну шість мотоциклів поїхали або десять мотоциклів, ну вони ось так: один, другий, третій. І все з сіверська що на Донеччині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН один плюс один парафон. Єдині новини у Криму. Справжній вибуховий хаос, один удар за іншим. Півострів здригається від серії потужних атак. Партизани діють точно і безжально. Бачать ціль, влучають і зникають, залишаючи лише дим, страх і паніку. У Росії істерика невже відчувають, що кінець наближається? Дізнаєтеся першими. Цими куліями перевозять ворожі танки, зброю, боєприпаси, бронетехніку. За 11 років окупації вони не витримали завдяки українським диверсійним групам. Один за одним вибухи лунають перед самим прибуттям боєкомплектів поблизу Джанкоя та Севастополя. Все це фіксує партизанський рух АТЕЖ. Ми завдали ще одного удару по логістиці ворога. Проте деталі акції поки що не розкриваємо задля безпеки наших агентів. Відновлення руху займе час а отже, російські війська знову зіткнуться з нестачою боєприпасів на передовій партизанський рух а теж партизанських рухів на окупованому півострові. Десятки учасники одного з них під назвою Бойовий чайки розповідають. До них долучаються люди різних професій. Вони ходять до університетів, працюють в магазинах, в банках. У нас неможливо викрити, оскільки. З поміж усіх мешканців країну ми не відрізняємося нічим особливим. Щіба українською позицією та діями вони організовують диверсії на залізниці, підпали російської військової техніки та солдатських авто. А ще ми знаходимо і систематизуємо інформацію про публічників окупаційного режиму. Для нас критично важливим є відсутнювання викриття і передача Україні знаходження потенційних військових. Ціли розташування російських кораблів і об'єктів інфраструктури все більше української присутності в Сімферополі, Ялті, Юкватурі, Севастополі та Джанкої. Безстрашні активісти встановлюють жовто-блакитні стрічки на адміністративних будівлях, зав'язують на камканах. А український стяг майорить у горах та його запускають у небо. Це дуже кропітка робота, кажуть учасники ще одного руху жовтої стрічки. У ньому на тимчасово окупованих територіях понад 10 тисяч людей і охочих до опор кремлівському режиму більше є. Анонімність кожного активіста є пріоритетом. Ми працюємо не лише в фізичному просторі, але також онлайн. Ми навчаємо людей, як робити це безпечно, як перевіряти інформацію, як е, зробити свій. Пристий безпечно, також базові безпеки кібери. А теж жовта стрічка зламавка чайки. Ці партизанські рухи з'явилися на початку повномасштабної війни і вони знищують ворога середини. Окупанти ж на них полюють, як і на все українське. Прослуховування українських писень це якраз розглядається як побутовий екстремізм або дискредитація збройних сил Російської Федерації. Вже більше 1200 адміністративних справ стосовно таких людей. І і вже ми маємо випадки кримінального переслідування за так звану державну зраду. Моніторять росіяни із соцмережі кримчан. Останній випадок це був, наприклад, про Чоловіка, який перепостив інтерв'ю президенту України, якраз під час його поїздки до Америки За це відслідкували окупанти, оштрафували його і притягнули до адміністративної відповідальності. Утім, опір лише зростає як численно, так і активними діями, бо кожен з учасників партизанських рухів знає і не дає окупантам забути, що Крим це Україна. Ільвіна Сидбулайва, Роман Гребельников. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Феноменальна операція в небі. Су 27 розніс російський зенітно-ракетний комплекс. Людь на фронті. Наші оборонці добряче підсмажили окупантів. Вони ледь оговтались від павутини. Аж тут нова засідка. Усі плани Путіна, коту під хвіст, кадри розривають мережу. Розлоги ж про це у матеріалі далі. А, захоплюючи кадри праці української авіації по ворогу, су 27 знищив ворожий ЗРК під час бойового виляту. Під час виконання бойового завдання літак су 27 повітряних сил Збройних сил України знищив російський зенітно-ракетний комплекс. Подія сталася в рамках бойового виляту з прикриття ударної групи. Літак належить до 39-ї бригади тактичної авіації. Успішне ураження ЗРК стало важливим внеском у забезпечення безпеки української ударної авіації в зоні бойових дій. Тим часом людь перетворила травень для окупантів на суцільне пекло. У травні небо над ворогом дійсно належало Україні. Оператори БПЛА штурмового полку «Луганськ» з об'єднаної штурмової бригади МВС Людь влаштували справжній банкет для українських дронів і справжнє полювання для загарбників. 79 російських окупантів відчули на собі українську гостинність, були знищені або поранені точними ударами з повітря. Ворожа техніка пішла вогнем і попелом. Спроби ротації і підвезення боєкомплекту зірвані на зльоті. Це не просто цифри. Справа в тім, що це результат ювелірної точності, Сталевої дисципліни та хижої рішучості. Кожен удар це холодний розрахунок і гаряче серце воїна. Підрозділ працює з майстерністю хірурга і безжалісністю бурі. І якщо травень став для ворога чорним місяцем, то червень обіцяє стати справжнім вогняним ураганом. Українські соколи не знають відпочинку, бо мають крила помсти і очі справедливості. А зараз треба ознайомитися з думкою експертів щодо операції павутиння і як вона впливає на ракетні можливості РФ. Загалом Росія ще зберігає потенціал для завдання масованих ракетних ударів по Україні однак цей потенціал став обмеженішим. На думку експертів, українська операція Павутина спрямована на виведення з ладу російських стратегічних бомбардувальників, насамперед має довгострокове значення і не призведе до негайного обвалу ударних можливостей противника. Точний масштаб уражень залишається невизначеним. Незрозуміло, які саме типи літаків були уражені та в якому вони були стані. Експерти підкреслюють, що російська авіація здебільшого базується на застерілій техніці, такі як, наприклад, ту 95 виробництво яких уже давно не ведеться. Втрати серед машини з невеликим залишком ресурсу можуть суттєво вплинути на боєздатність. Утім, говорити про повну втрату здатності завдання масових ударів поки що зарано. Росія все ще має засоби для таких атак, але їхня кількість і якість ймовірно зменшуються. Не виключено також, що частина авіації буде зарезервована на випадок можливого конфлікту з НАТО. Водночас фахівці закликають обережно ставитися до поточних оцінок результатів операції. Багато висновків робляться на основі неповних даних, таких як супутникові знімки, що можуть спотворювати реальну картину. За попередніми підрахунками уражено близько 12-13 літаків, але реальна цифра може бути більшою. Особливо з огляду на ймовірне приховування втрат у перші години після нальоту. Таким чином, вплив операції павутиння ще розгортається, а її наслідки для російської стратегічної авіації стануть очевиднішими лише з часом. Тим часом на фронті Росія посилює тиск на сумському напрямку. Також наразі відомо, що ворог завдав ударів далекобійними РСЗВ-Тернадо С з касетними снарядами по місту Суми. Російські війська нарощують інтенсивність наступальних дій на півночі Сумської області, просуваючись углиб на 12-15 кілометрів. Така дистанція потенційно дозволяє використовувати артилерію та дрони для ударів безпосередньо по місту Суми. Це саме те, що ми бачили сьогодні вранці, коли росіяни завдали удару своїми РСЗВ. За даними аналітиків, наступ відбувається одночасно на трьох напрямках: на північ і на північний схід від обласного центру. Геолокаційні матеріали підтверджують просування російських сил поблизу Андріївки та Яблунівки. Також повідомляється про захоплення кількох населених пунктів, зокрема Олексіївки, Новомихайлівки та Кондратівки, та просування до околиць Константинівки. Фіксується зростання кількості наземних атак у районі Андріївки, Юнаківки та Миропілля. Ці дії супроводжуються артилерійськими ударами та використанням дронів, що може свідчити про підготовку до штурму міста. Втім, за оцінками експертів, повномасштабне захоплення міста найближчим часом малоймовірне. Сили РФ залишаються обмеженими, а оборона сум посилена. На напрямку діють підрозділи різних мотострілецьких, морських та десантних з'єднань, що свідчить про стратегічну важливість цього плацдарму для російського командування. Загалом ситуація складна, але контрольована. Збройні сили України, попри все, тримають оборону. А на сьогодні все. Наступні новини. Дивіться вже завтра. Україна відкрила нову сторінку у воєнних технологіях. Уперше на полі бою бойові дрони зі штучним інтелектом. Вони діють точно, швидко і безпощадно. Ворог не встигає зреагувати, атака приходить несподівано. Чим відрізняється розумна зброя нового покоління та як вона переверне ситуацію на фронті, про це вже за мить. Революція у галузі управління та контролю за безпілотниками. Українські захисники презентують свою унікальну систему ведення вогню. Такого немає на озброєнні жодної країни світу. Пілоти дронів більше ні до чого. Їм на зміну прийшов штучний інтелект. Український стартап Strategy Force Solution вперше застосував свої передові дрони матки Гоголь М для автономних бойових місій проти російських цілей у глибокому тилу ворога. Місія, вартістю 10 тисяч доларів, змінює те, що раніше вимагало ракетних систем вартістю 3-5 мільйонів доларів. Це далеко не єдиний випадок застосування на фронті так званих дронів маток. Одним з перших тут був український довбуш Т-10. Під своїм крилом цей масивний БПЛА несе кілька менших FPV-дронів. доставивши останніх на місце. Довбуш скидає їх з великої висоти а далі ті за допомогою оператор вже наводяться на потенційну ціль. Таким чином БПЛА стає багатоцільовим фронтовим дроном для підтримки наступальних та оборонних дій ЗСУ, пояснюють експерти. Це дозволяє нам рішати вопросов, допустим, по уничтожению средств радиоэлектронной електронної либо же по уничтожению средств радіолокації, тобто есть тобто, противоздушна барана. Тому що в данном случае випадку... Небольшого заряда, который может нести ведро, достаточно для того, чтобы вывести из строя большую машину, которая работает и может мониторить там, на 100 километров. Вокруг себе, воздушна пространства, але якщо український дрон довбуш все ж таки керується пілотом, то вітчизняний Гоголь М тим і унікальний, що повністю автономний. За все тут відповідає штучний інтелект, який використовує комбінацію передових датчиків та лідарів. Ця картина світу дозволяє БПЛА приймати рішення, спираючись на траєкторію польоту та виконувати місію не гірше за людину пілота. У певному сенсі це схоже на безпілотне авто. Для того щоб автопілот працював належним чином, йому потрібно багато камер. У повітрі не так багато перешкод. Тому ми робимо систему легкою. Саме так ми отримали нашу систему камер лідар та зв'язку, що дозволяє штучному інтелекту орієнтуватися, координувати дії та маневрувати довкола перешкод. Це забезпечує автономний політ навігацію та взаємодію без GPS та постійного контролю оператора. Такий підхід, за словами розробників, дозволяє дрону МАЦІ вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Річ йде не только в оперативних тилах російської армії, ну і відповідно, сам стратегічних Це можливість пораження Як постійно, так і такив'яна дислокації лічного состава. командно-штабных пунктов, э, но и главное, как полевых складов с БК, так и, соответственно, стационарных. Плюс пункты накопления тяжелой бронетехники. Причем, заметьте, э, в э, уже непосредственно в тыловой инфраструктуре российской оккупационной армии. Причем э, не только на оккупированных территориях Украины, как и в первую очередь на территории оккупированного Крыма, а это, соответственно, снижение возможности логистики перебрасывания личного состава бронетехники горючих масляных материалов на Херсонское и Запорожское направление. Ну и главное, на территории Российской Федерации. Это весьма существенный вызов для возможности российской стороны. Окремо зупинимося і на можливостях Гоголя М під крилом керованого штучним інтелектом дрона матки знаходяться два компактні FPV. Кожен з них має полегшену версію розумного автопілота. От це тетавісьма серйозний нюанс, який фактично сходить на нет можливості російських средств радіоелектронної боротьби в моменті українським безпілотникам. Тут ми, як кариця підережаємо уже Російську Федерацію в моменті и технологических решений э, и усовершенствования средств поражения. Але на цьому унікальність української розробки не обмежується. за словами інженерів Гоголя М. Його ФПВ-дрони можуть не просто самостійно наводитися на ціль, а й в прямому сенсі відкривати на неї полювання. При необхідності ударні БПЛА взагалі здатні приземлитися і чекати появи цілі, або, наприклад, її виходу із своїх укріплених укриттів. Такі дрони можна залишати на шляху конвою, готовими до авто автономної роботи, коли ворожа техніка з'явиться на обрії, або сховати неподалік ворожого аеродрому. Він підтримує місії із засідки, посадки та очікування цілей, а також автономний пошук у режимі реального часу. Розробники обіцяють вже незабаром вийти на обсяги виробництва в 50 материнських дронів Гоголь М на місяць. Та чотирьохсот ударних FPV до них також у планах інженерів і масштабування проекту, щоб дрон матка міг брати під крило більше корисне навантаження. В майбутньому ми побачимо а, такі які будуть нести шість, дванадцять, може бути навіть більше бізпілотників, котре будь-викповня потом допустіть розвідку і потом виконувати бойові задачі. Тобто за що того, що великий бікбізпілотник, там допустим, Производит разведку, потом а, подсвечивает цель. И а, этим FPV-дроном, который у него подкрыл, он есть уничтожает непосредственно эту цель. Вони працюють там, де надто небезпечно для інших, безшумні, точні, невидимі ці спецпризначенці проникають у найгарячіші точки фронту та знищують ворога несподівано і безжально. Їхнє головне вміння злитись із середовищем і вдарити тоді, коли ніхто не очікує, хто вони воїни, перед якими тремтить противник. Далі у сюжеті. Бока ніч, степи на півдні України. Бійці третього окремого загону спецпризначення Омега долають марш кидок у 10 кілометрів. На кожному понад 10 додаткових кілограмів. Амуніція зброя, боєкомплект так гартується витривалість. Є чітко визначена планка фізичних навантажень, які може перенести людина середньостатистична. Наші бійці трошечки вище і ісходячи вже з верхньої планки бійця спецназу, ми робимо навантаження ще вище, щоб бачити на що спроможна людина під надмірною нагрузкою. Польові заняття проводять саме вночі. Так бійці вчаться орієнтуватися в умовах обмеженої видимості, адже в день групи спецпризначення до виконання завдань майже не залучають. Застосування спеціальних бойових груп, малих тактичних груп, груп розвідки все здійснюється вночі. Безпілотні літальні апарати змінили концепцію війни. Якщо в 2022 році можна було заходити і штурмувати посадку і не переживати, то зараз ти і кроку не зробиш. Усе без зайвого руху і шуму пересуваються різними бойовими порядками. Приміром, полісосмузі колоною по одному, зберігаючи візуальний контакт між бійцями. Якщо ми йдемо, наприклад, по дорозі, то у нас зовсім інший бойовий порядок. Це ми пересуваємось подвійна діагональ для того, аби ми не йшли одним сілетом і щоб нас. Менше була вірогідність поразити з такого озброєння, яке має високу скорострільність. Напрямок командир передає по рації, але цього разу ускладнює завдання замість географічних координат. Повідомляє лінійні, і щоб визначити маршрут, спецпризначенці мають вираховувати їх за спеціальною формулою. Можливо, це навіть не буде траплятися в реальних бойових умовах, але це загортовує бійців на те, що їх мітливість та їх розум повинен працювати завжди і бути готовий до будь-яких Итуації, які ну в реальних умовах е сьогоднішньої війни будуть у них терплятися на їхньому шляху, ще більше перешкод на іншій локації створює пілот БПЛА. у небо здіймається дрон з тепловізійною камерою, який переслідує групу. Завдання бійців не панікувати, а максимально швидко замаскуватися. Вони повинні розуміти, що на них може полювати ворожий дрон, але так воно і є. Ворожі дрони 24 на 7 в повітрі, і в майбутньому це може комусь врятувати життя. І коли дійсно вони стикаються в таких стресових ситуаціях, то вони діють так, як їх навчали. Але дрон здійснює умовний скид, і серед бійців є поранений. Допомогу треба надати на осліп без використання ліхтарів. А якщо раптом зникає зв'язок, спецпризначенці мають орієнтуватися за зорями. Як можна за допомогою зірок знайти напрямок на північ і, наприклад, по Азіму переміщуватись від точки до точки. Бо ну, завдання бувають різні і всі прибори можуть там вийти з ладу, сісти, боєць може залишитись сам. Як йому вийти, наприклад, на наші позиції у складі групи як досвідчені солдати, так і новобранці Приміром, боєць із позивним Йона лише три тижні як приєднався до загону у минулому. Айтішник тепер спецпризначенець, скаже очікування повністю виправдилися. Я знав, що буде важке фізо, тому готувався до нього, пройшов і наразі цікаво перейняти досвід е е людей, які вже давно в загоні. Добре, що можна потім ці навички використати в реальному бою. І такі вишколи тривають щодня і щоночі. У загонах Нацгвардії Омега запевняють, готові до будь-яких бойових завдань, а рівень мотивації найкраще тому підтвердження. Андрій Анастасов, і громіконошин, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини на цьому ті, в мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.